Господь Бог каже, через мої творіння пізнаєте світ. Ми бачимо, ростуть дерева, травичка, все, птахи літають і все. Як можна пізнати присутність Бога? Одний найпростіший варіант – природа не терпить самотності. Як це? Нічого в природі само не може існувати. Не може дерево існувати без землі, без води, без всяких мінералів, ті, що воно там тягне з землі. Не може пташка сама по собі існувати, сама пташка, бо вона навіть не буде мати що їсти. Природа не терпить самотності, а людина хоче бути сама. Нікого мені не треба. Це сигнал, що тебе злий уже зачепив. І він просто чекає моменту, коли тебе максимально вирве із того світу, щоб ти перейшов у самотність. Бо пекло – це є спільнота одиноких. Це та як мусорка, куди скидано речі, які вроді вони є, але один одному не потрібні, бо то є сміття. У смітниковому баку є дуже часом багато всього і дуже різного, але одно одному не потрібне. Навіть господареві не потрібне, бо він то викинув. Пекло – це смітник. Це ті, які не вміють жити разом. Це ті, які через спокуси диявола стали самотніми. Це ті, які замість дитина просить хліба, дали їй камінь. Це ті, які просили в тебе любови, ти дав їм черстве своє закам'яніле серце. Це ті, які не здатні допомагати один одному. Це ті, які хочуть себе виділити із суспільства і бути самим, і бути наймудрішим, і обікрасти спільноту, обікрасти частину грошей, щоб бути тільки для себе, не вміючи жити в спільноті. Корупція, злодійство – це ознака приналежності до диявола, бо це люди, які не вміють жити в спільноті. Спільнота – це ті, що вміють ділитися.
Це волонтери, це щирі добрі люди, які допомагають один одному, незважаючи, чи це військові, чи це старші люди, чи це діти, покинуті в дитячих будинках. Це ті, які хочуть допомагати, це люди Божі, бо вони допомагають одному, другому, третьому, незважаючи ні на що, вони показують, що вони здатні бути в спільноті. Природа не терпить одинокості. Якщо квітку з землі вирвати, щоб вона була сама, вона не нажиє довго. Яка б вона не була гарна, вона зів'яне. Людина, яка хоче себе виділити із спільноти, вона довго не наживе. Вона помре. Навіть може ходити, говорити, мати достатньо грошей, але не мати участі в спільноті, вона стане мертва для суспільства і мертва для Бога. Тому каже Євангелист Іван, то ось коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям добрі дари, вмієте давати, вмієте, то наскільки Отець ваш Небесний дасть вам Духа Святого. Чуєте, не духа злоби, не дасть вам хліба, не дасть вам грошей, а оскільки більше Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що його просять. Що просиш у Бога? Прошу Духа Святого, щоб Він мене наповнив, щоб через Дух Святий я максимально інтегрувався в суспільство. І той, хто є зав'язаний в спільноту, в суспільство, допомагає один одному, того диявол не може вирвати, щоб зробити його одиноким. Просіть і шукайте, і наповняйтеся Духом Святим. Бог щедрий, Бог нас не обдурить. Бог у щедрості своїй дасть повноту Духа Святого, щоб ми зростали у Бозі, були у Бозі і до Бога прямували. Амінь.